З п'ятого травня Новоселицький майдан пікетує районний суд. Активісти, городяни, підприємці та депутати районної ради вимагають звільнення керівника суду Миколи Дудки, який головує тут вже більше сорока років, звинувачуючи його в корупції.
Самий старенький намет ще за радянських часів — це для судді Дудки, там для Вівчара, для Оленчука, для всіх них. Тому що вони вже себе дискредитували, особливо під керівництвом пана Дудки, який керував і довів до такого ганебного ставлення взагалі судову систему в Новоселицькому районі.
Разом із тим новоселицькі майданівці виступають проти власника місцевого ринку, підприємця Володимира Москалюка. Мовляв, бізнесмен влаштував на ринку свавілля, тож підприємство вимагають повернути в комунальну власність.
У нас є факти, що Дудка та Москалюк – це є таке злочинне угрупування, і тому Новоселицький ринок, який на даний момент зараз виконує роль фінанс, ну, фінансової структури, яка проплачує всі ці бандитські заказники, там, чи статті, чи ті бандити, які приходять, нам погрожують в наметовому містечку.
Часто відвідуємо і мера нашого міста, і голову держадміністрації, і голову райради, але жодних кроків у наш бік не було.
Ринок є приватною власністю Володимира Москалюка. Землю, на якій він розміщений, теж продали кільком власникам, каже мер Новоселиці. Відтак Марія Нікорич вважає, підприємці та власник ринку самотужки мають вирішити непорозуміння.
Підприємці і дирекція ринку, як би так можна було назвати, це є два господарюючих суб'єкти, які мають вирішувати самостійно. Ми не маємо права втручатися.
Тим часом новоселицькі майданівці налаштовані рішуче, поки голова районного суду залишатиметься на посаді, кажуть, майдан не розійдеться. Майя Гумена, Михайло Антонюк, Місцевий час.